Доброго дня, діти! У нас заняття з природного довкілля. Діти, я вам загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. По дворам стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Сьогодні я вам розповім багато цікавого про цю маленьку пташку. Горобець – зимуюча пташка, чорні плями, коричневі смужки, черевце білувате. Візерунок дуже симпатичний. Горобець птах дуже самостійна, в образу себе не дасть і голодним не залишиться. Діти, а чим харчується горобець в холодний період? Так, зернами, хлібними крихтами. Якщо горобець знайде де-небудь щось їстивне, то відразу інших горобців кличе. Захищає горобця від морозу пухова шубка. Коли горобцю холодно, він розпускає пір'я, стаючи схожим на хутряний кульку. Не одразу крізь пухнастий захист мороз добереться. Діти, я вам розповіла, що можна сказати про горобця. Так, він добрий, щедрий, доброзичливий. Діти, а як ми можемо проявити до співвідношення до горобця? Як ми можемо йому допомогти? Ми можемо його погодувати, насипати зерен, дати їжу. Діти, ви справжні молодці. Про кого ми сьогодні розповідали з вами? Про горобця. Дякую вам, діти. До нових зустрічей.